Сад Мовенко вас вітає. Ось у мене вже клубніка росте разом із ялинками, чи ялинки разом із клубнікою. Дуже полюбила блакитні ялиночки. Подивіться, які вони гарнюні. Просто супер. Так, ну і до клубнички. Сьогодні буду показувати вам сорт. Я ще навіть не заглядала, не бачила, що у нас тут під кущами, що у нас тут за бур'янами, бо бур'яни цього року просто нас одолівають. Це у нас сорт Великолепная Бурбонська. Зразу хочу вам показати, який шикарний листок у неї, яка вона мощна, які у неї рослини такі сильно рослі. Ну просто шикарні. Незважаючи на те, що весна дуже так пошкодила наші рослинки, але ось зараз літо, оці дощі, вони просто спасають наші рослиночки, ну і бур'яни також пруть. Ось дивіться, які ягоди. Великолепная Бурбонська. Багато квітконосів були пошкодені морозами. Ось, бачите, оце он ягодки, які не створилися, а підмерші були. А ось те, що у нас залишилось. Гляньте, яка краса. Які ягодки. Ще одна зелененька. Он які вони гарнюнічки. Ягоди всі рівненькі, гарненькі. Так, давайте далі заглядати, що тут у нас під ялиночкою. О, яка краса! Гляньте, просто супер. Скажу відверто, я вже трішки втомилася. Сьогодні вибирала останні ягоди на сортах Дивная. Малий жалкає. Тихо, тихо. Дуже у нас почались відчуватися. Он чуються постріли, і він дуже лякається і гавкає. Так що, вибачайте, трошки ми будемо з такою озвучкою. Так, ось такий сорт Великолепная Бурбонська. Дивіться, яка врожайність цього кущика, яка врожайність. Боже ти мій, яка краса. Яка краса. Гляньте, скільки тут ягід. І це ж не всі ягодки тут у нас зав'язалися, бо морози їх пошкодили. Бачите, он пусті є. Ось яка вона гарнюнька. За кольором ягоди темно-червоні, блискучі, глянцеві. Так, це сорт у нас уже старожил. Він у нас давно. Ну, скажу відверто, кожного року то трішки ґрунт йому не до вподоби був, то погодні умови були складні такі, що підсихав дуже, він не давав нам молодняка. Років 3 або 4 у мене зовсім не було молодняка на цих рослинках. Ось тільки минулого року він, знаєте, як дав декілька молодих рослиночок, і тоді вони як ковток повітря і пішли розмножатися вже дуже добре. Так, зараз, ось дивіться, у мене тут і коврик розползся. І он яка вона красотулечка. Сорт Великолепная Бурбонская. Дивіться, яка гарна.
Так. Вау, вау, гляньте, яка краса. Тут і бур'яни у нас замучили, вибачайте. Ну, вон яка красота. Гляньте, яка шикардосна. Просто супер. Красуня. Да, цього року вона мені віддячила за моє терпіння, бо кожного року, господи, то вона підхворіла, то вона засохла. Ай, то старі кусти не дають молодняка. Ну, цей рік дякувати. Дякую моїм рослиночкам, що так мене віддячили. Так, відрив важкий. Тобто такі у неї дуже щільні квітконоси, що потребують зусилля, щоб відірвати. Отак тугенько рветься. Тугенько відривається. О, зараз ми ближченько подивимося. Так, ну що ж, мій охранник на місці, гляньте. Сидить, не відходить. Як тільки починає гепать, стріляти, то він зразу, зразу, зразу тут і нікуди не йде. А навіть може тоді мене піхати своїми лапами, тілом, отак просто тулубом мене випихувати з городу. Ось дивіться, яка красунька. Сорт, ой, великолепная бурбонська. Гарна. Я думаю, що і вам сподобається гарна. Так, давайте скуштуємо її, бо я так все любуюсь, любуюсь, і яка ж вона за смаком. Так, давайте скуштуємо. Скажу відверто, їм суницю прямо з грядки. Вона так набагато смачніша. Як помиєш її, зовсім не той же смак. Так, коштуємо. Всередині дуже соковита. Така йде м'якуш щільний, але не твердий і не хрумкий. Ну, скажу відверто, щоб зразу сладості я такої не відчуваю. І кислоти немає. Вона такого, ну, нейтрального вкусу, як то кажуть. Якщо порівнювати із сортами Марігет, наприклад, Марігет, Супрім, то ті, звичайно, ну, за смаковими якостями ці йдуть на перших місцях. Шарлотта ще дуже солодка. А ще я вам покажу, сорт у мене є, він також давно вже росте, але молодняка все ніяк не могла з нього <clears throat> добути. Це йде сорт Герцберг. Ну, зараз поки цю вам показую. Тож, за смаковими якостями вона посередня. Не скажу, що вона дуже кисла, але і сладості такої немає, як у тих сортах, які я сказала. Марігет, Супрім, Герцберг, що там ще, Шарлота. Оце дуже солодкі сорти. Цей сорт уже так, трішечки, ну не те. Ну, скажу відверто, як є. Ну, зато врожайність, подивіться, яка краса. Яка краса, які кусти, які рослинки. Рослинки, гляньте, які. Не так вона пошкоджується плямистістю. Дивіться, яка вона гарненька, чистенька вся, стоїть як рута.
Ось такий сорт Великолепная Бурбонська. Дякую, що ви з нами. Сад Мовенка з вами. Миру вам, добра, тепла і затишку.